Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише для тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатись у тому, не знаю, що я на небі, милий мій, я на небі, зірка моя на небі, відколи тебе знайшла, і я на небі, мов на земному небі, милий, коли з тобою літаю і знов, і знов. Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно уже весна, і дух захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, зірка моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшла. І я на небі, мов на земному небі, милий, коли з тобою літаю і знов, і знов.